Добрий день.
Добрий день.
Якщо покажете, як правильно чистити зуби, буде 200 гривень.
Ой-ой. Правильно?
Прикольно?
Серйозно? Буде чи ні?
Як показати?
Ну як? Я беру гроші назад, ви
Ага.
А я що?
берете зуби, і я даю щітку.
І що? <laughs> Ага.
Отак все, да.
Так.
Давай йдемо зараз на каву.
Да, трошки ми цей. Станемо ближче, нормально видно? А, да, ну да, ідіть сюди, беріть.
Ну, ми спробуємо.
Давайте.
Так. Так, ну тобто, отак точно треба.
Щоб було видно, щоб було видно. Як, покажіть.
<laughs> Отак зверху я бачила, точно треба зробити. Так?
Угу. І?
Так. Ну, та й знизу.
Ну, допустимо.
<laughs> Ну і там теж ззаду треба гарно вичищати, отут точно.
А як ззаду покажіть?
Отут збоку, так теж, тако теж.
Отак?
Все вимітаючими рухами.
Угу.
Все абсолютно отак догори. Правда?
Угу. Покажіть, можете показати повністю від початку до кінця?
Ну, отак.
Угу. Угу.
Все, тут теж так.
А, добре, а з внутрішньої як?
Ну, теж так.
Вимітаючими.
Та, все вимітаючими рухами, правда?
Угу.
Ну, теж так.
Угу. Добре. Отак берете щітку під кутом 45 градусів ставите і вимітаючими рухами, да.
Угу. І теж просто, та.
Ну, типу, от навіть отак і отак.
Та-та-та, зверху повністю по яснах, щоб теж.
Угу. А як по жувальній поверхні можна?
Отут? Ну, теж так само туди.
Ні-ні, от мається на увазі по цій поверхні.
А, ну тут, я думаю, що теж, ну, тобі вже чухати трошки можна.
Можна, да, можна натерти.
<laughs>
А що, до речі, ні, ви вже 200 гривень отримали. А що не можна терти? До речі, ми не ні, ми правильно взяли. Беріть, беріть.
Ага.
Що не можна отак терти, як думаєте?
Отак. Ну, ми, напевно, я думаю, що ми трошки...
Опускаються ясно. Рецесії йдуть.
Та, о, та щось ясно, ми теж пам'ятаємо.
Добре. Ще покажу один раз, ще можна отакими коловими рухами. Отак під кутом 45 градусів.
Та. Угу.
Все, без проблем, беріть.
Дякую.
Все, нема за що.
<laughs> Гарного дня.
Все, щасливо.
Па-па.
Все, давайте.
Дякую.
Давайте. Все.
Дякую.
Нема за що. Давайте.